Де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я посеред вас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Улюблені молільники, що сьогоднішньої неділі прийшли з подякою, повернулися після трудового тижня і приходимо до стіп Ісуса, щоб Йому подякувати. Кожна неділя, возлюблені, вживаючи мову спортсмена, це фініш прожитого тижня і старт наступного тижня. І перед тим, як у Бога просити Його супроводу для наступного тижня, нам слід подякувати. І, напевно, так потрібно нам перелопатити ці дні, які ми з вами прожили. Поставити на терези свого серця, чи маємо за що подякувати Богові. Сьогоднішня неділя є неділею віддання празника Богоявління, а різдвяний час продовжується. За нашою спиною народжене дитятко Ісус. Як часто в нашому житті ми його залишаємо в яслах, таким зовсім маленьким, яке не сприймало сантиментів. Всі ми залишили його в яслах, пішли до столу, від столу пішли до з колядою поміж хати і не зауважили, що Ісус росте. Він у Йордані появився тридцятилітній. І сьогодні до нас промовляє вже як вчитель, якому є понад тридцять років. Наш Бог, який прийшов з любові до нас. І ця Божа любов є безкорислива. Ця Божа любов є жертвенна. Один хлопець бачив жонглера, який так вправно підкидає три кульки, і жодна з них не падає на землю. Каже: вчителю, чи ви мене можете навчити? Каже, ти потренуйся спочатку сам, а тоді прийдеш до мене. Хлопець так управно вправлявся дома, але завжди кульки падали йому на землю. Знаєш, в чому секрет? Не в тому, щоб їх ловити. Вправно їх треба кидати.
Справді, як часто наше життя є сповнене ловитвою, бранням, споживацтвом. Ми часами такий вишкіл проходимо в житті, чим більше отримати в своїй жмені. А Бог наш в Ісусі Христі є той, що не бере, а той, що віддає. І ось перед наші очі в сьогоднішню неділю, а неділя – це день Євхаристії. Євхаристія з грецької мови означає благодарення. Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. Так ось, дорогі діти, батьки, бабці, дідусі, дорога родина християнська, зібрані в храмі, а той, хто не змо-, не зміг прийти з поважних причин, так уболіває і є солідарний з нами через ті засоби трансляції і приносить сьогодні що? Приносить Богові подяку. За що Бога благодаримо? За те, що Він є такий даритель, що Він так багато дає. І ось оцей Ісус, вже понад тридцятилітній, приходить в село. Назустріч йому вийшло десять прокажених. Ісус руки не клав, мазі не накладав на проказу. Тільки каже, поверніться і йдіть покажіться священникам. Що це означало в Старому Завіті розуміння? Священник в Старому Завіті немов би був такий лікар санстанції, тобто який повертав ту людину до спільноти. Від чого найбільше людина страждає? Від ізоляції. Людина є істота суспільна. Ми з вами знаємо, що у в'язниці найбільша кара – це є камера-одиночка. Забрали людину від спільноти, тебе оточує темна камера, і ти сидиш наодинці. Людина – істота суспільна, яка, мої дорогі, прийшла за посередництвом батька і матері на цей світ.
Ми з вами сім'ї творимо родину. Родини творять громаду. Громада творить народ. У Європі ми з вами частково запозичуємо. Вже впродовж століть є традиція, що на Різдво дарунки кладуть до чобітка. Така собі шкарпетка. Людина звідти дістає цей дарунок. І один письменник, це зауваживши, каже, а як важливо подякувати за те, що мої ноги є в чоботах. Дорожити не чобітком, а за те, що я маю дві ноги. Як це є промовисто? Дорога українська родина, у час нашого кровопролиття, чи ми дякуємо за дві ноги? Чи ми дякуємо за дві руки? За очі? Чи дякуємо за дар життя? Очевидно, що дякуємо, бо сьогодні прийшли. Прийшли, щоб Богові подякувати. І в світлі цієї Євангелії, яку нам Євангелист Лука сьогодні представляє, один процент повернувся. А де дев'ять? Це сьогодні в моєму сумлінні мене Ісус питає, а де твоя жінка? Де твій чоловік? Де твої діти? Де твої онуки? Де твої сусіди? Хіба немає за що подякувати? І у нас вічно є суперечлива дискусія, возлюблені. А хіба Бог не приймає в хаті подяку? Ти, дорогий слухачу, зараз молишся в хаті з поважної причини неміч. Може, ноги вже не служать. Тому ти не змогла, не зміг прийти. Але якщо ноги здорові, руки здорові, якщо твоя голова світла, чи почуваєшся до обов'язку в унісон подякувати тими словами, якими молимося вже два роки? Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, ми, сини й дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави.
Уважний молільник, дорогі браті і сестри, уважний слухач звертає увагу, що ця довга молитва починається зі слів подяки. А тоді ми просимо Матір Божу, просимо святих, просимо Бога, щоб чужинці покинули нашу землю. Як це є важливо! На перше місце ставити подяку. Можливо, слід святої літургії перенести ту літургію в наше професійне щоденне життя. Чи дякуємо, дорогі діти, в школі вчителеві? Чомусь часами, за моїми спостереженнями, ми це відкладаємо на день випускного. Вже маємо випускний в четвертому класі, в дев'ятому, в одинадцятому. Та чому цей вчитель має так довго чекати на слова подяки? Хіба кожен день не слід подякувати? Виглядає, що наша подячна записка на похороні, що не тоді ми висловлюємо, коли вписуємо, з ким покійний прощається. І тоді так спішимо, щоби подякувати. Та він вже не чує, як є важливо дякувати батькові, дякувати мамі. Нашому, нашій парафії вже блаженої пам'яті особа старшої генерації мені колись ділилась. Каже, отче, недільний день в нашому дитинстві виглядав так. Зранку всі просипались, найдовше спав тато. Чому? Бо від понеділка до суботи він перший вставав. Він трудився для нашої сім'ї. І немов би мама з нами дозволяла татові довше поспати в неділю. І коли, каже, ми вже всі вмиті, помолились, батько ще в ліжку, а ми приходили, цілували татову руку, бо вона хліб нам давала цілий тиждень. І тато нас благословили. Тоді тато піднімались, вдягалися, і ми всі разом ішли на подяку до стіп Ісуса.
Нехай сьогоднішня неділя, дорога християнська родина, для кожного, кожен з нас розставить акценти, що я не можу сам молитися подячну молитву. Бо вона звучить у множині, не Отче мій, Отче наш, Ти, що єси на небесах, хліб наш насущний не мені, а нам дай. Бо де двоє або троє зібрані з подякою, там я посеред вас є. Амінь. Христос рождається.